Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Яринський Роман Йосипович, солдат Збройних сил України, народився 28 січня 1974 року в місті Городенка Івано-Франківської області. Роман був добрим, гарним, спокійним хлопчиком. Його та сестричку Лесю батьки огортали любов'ю. Але щастя в сім'ї тривало недовго. Тато помер, коли синові було всього 6 років. Через тривалий час доля подарувала матері другого чоловіка Михайла, який став добрим батьком для дітей. Роман спочатку навчався в школі номер 1, а пізніше в школі номер 2. Потім поступив на навчання в Городенківське училище, яке закінчив з відзнакою. У 1992 році пішов служити у льотні війська Збройних сил України. Після закінчення служби повернувся додому і влаштувався на роботу трактористом. У 1996-му познайомився з чарівною дівчиною Оксаною. І в скорому часі вони одружилися. Через 2 роки у подружжя народилася донечка Любочка, а у 2000 році – синочок Олежик. Роман часто їздив на роботу за кордон, а Оксана виховувала дітей. Діти підростали, пішли в школу, мали гарні успіхи у навчанні. Мама Романа важко захворіла і померла у 2012 році. Люба та Олег вступили у престижні вищі навчальні заклади. Щоб підтримати дітей фінансово, Роман займався столярними, будівельними, ремонтними роботами. Колеги по роботі говорили, що у нього золоті руки. У 2020 році помер відчим Михайло. Далі захворіла і померла дружина, а потім почалась війна. Роман прийняв рішення піти добровольцем у Збройні сили України і вже з перших днів перебував на передових позиціях. Син Олег пригадує, що батько ще до початку війни говорив, що піде воювати, а після його смерті побратими сказали, що таких відважних бійців, як він, було мало. В серпні 2022 року боєць прийшов у відпустку. Це був останній раз, коли сім'я бачила Романа живим. В подальшому були дзвінки і розмови про дуже складну ситуацію на передовій. А вже 3 грудня дітям повідомили, що їхній батько зник безвісти. Цілий рік Люба та Олег шукали тата, але результатів не було. Розумом ми розуміли, що його вже нема, але серце не вірило до останнього, розповідає донька Люба. Прикро те, що з мамою ми були до останнього її подиху, а коли татові були потрібні, то не змогли. Роман загинув 3 грудня 2022 року внаслідок наступально-штурмових дій противника, отримавши поранення несумісні з життям в районі населеного пункту Білогорівка Бахмутського району Донецької області, так і не побачивши свою першу онучку. Побратим Володя пригадує, ми пройшли разом Київський, Чернігівський, Сумський, Харківський, Донецький, Луганський напрямки. Роман не знав страху, ходив в усі штурми. Одного разу сказав мені, що не страшно вмерти, страшно лишитись десь тут, серед цих полів. Все ж таки Роман повернувся додому.
назавжди і покоїться на кладовищі в рідному місті. Напевно, Бог почув його молитви. В пам'яті дітей, рідних, друзів та побратимів Роман Яринський назавжди залишиться відважним воїном та просто доброю людиною з великим серцем, який кожному з нас є прикладом для наслідування. Слава, честь і шана герою!